А, ну і китайську я теж вивчав, але тоді я був малий, і тоді мені було знову ж таки вісім-дев'ять років. Навіть вісім, сім-вісім. Я сказав, мама, давай, я хочу вивчати китайську. Ну, я записався. А потім вже почався цей... Я і на малювання раніше ходив, тобто у мене було в Україні, у мене було дуже класні картини. Я пам'ятаю, які я пам'ятаю, я малював. Там, де ми робили, я малював корабель, який пла-, який плив. Далі я малював космос, я пам'ятаю. Малювання мені дуже сильно подобалося, тобто ми заходимо, там була така будівля, я заходжу.
Там в Дружківці, так?
У Дружківці, так. Нам давали холсти, я брав гуаш свою, ми почали малювати. Вчителька нам підказує, там, що краще буду зробити, або як можна, як, яку техніку краще буду використовувати. Одна з технік, яку мені було дуже сильно незрозуміла, це було там, де ми робили космос. Я тоді робив зірки, і замість того, щоб так от, так, точки робити багато,